О, що це так світлить? Світлик.
Да, все?
Поставимо звідси.
Знаешь, как этому Мустафову 48 лет?
Да, 67 року.
А
Третій шукаю.
Тишина.
Нема. А, вот, перед носом була, я звідти прийшов.
Выглядит на 40.
Да, молодий парень, жизнерадостный. Стекла скинув.
Ты, Саня, что-то употребляешь?
Да.
Ну, креатин там. Нет?
Ти хіба. Що це хуйня? О, хто це йде? Якусь крису несе.
А, це він.
Ну, куди? Випусти! Я, тут
Блядь, свинка. Болеет.
Говорит, почему морская свинка, она не морская, не свинка?
Що ти з котом зробив? На базар?
Ты смотрел?
Куда? В больницу? До ветеринара? До.
Только химию, да?
Да. Ну а чого я такий отлично формі?
Нет, так я наоборот спрашиваю, что...
Ні, я в спортфіті розочарувався. Ще Іван казав, що це хуйня. Я ще щось вірив, там, надіявся.
Я думал, креатин такое, там всякое.
Та ну ти що, це гамно таке.
Да?
Ніхуя він не дає, да.
Единственное, что креатин, но так, что витамины, вроде что-то есть, как бы хрен его знает.
Ну. Енергію, типа, дає. Так можна хліба наїстись, те саме креатин.
Нет, да я ел и... Не совсем, там.
Ну як це, углеводи, блядь.
Там АТФ именно синтез.
Там типа 5 грамм креатина синтезируется с 5 килограмм мяса, если ты там жрешь, там, типа такого я читал.
Мясо.
То 5 кілограм м'яса, блядь, це треба місяць їсти.
Месяц.
Ну. Не, ну имеется в виду, что...
Так, коротше, ми дійшли до висновку, що якщо приймати все, оце те важно, те, то його треба відро їсти в день. Якщо це все посчитати, блядь,
Да.
Дофига.
ну це ж маразм, блядь, що все так важно, блядь.
Почки заменяется система.
А чогось як раніше жили без спортфіта, просто їли і ж не здох, блядь, щось прогресували ж якось.
Ну.
А тут почали, надо креатин, надо амінокислоти, надо гейнер, надо все надо, короче, блядь.
Это больше реклама. Денег.
Я оце як готовився, я приймав 25 таблеток оцей хуйні, блядь. І що, блядь?
Що приймаєш, що не приймаєш. Один, ну може чуть разниця, все.
Да для силового спорта креатин только может и все, витамины может. Остальные протеины, аминокислоты нафиг не надо.
Трибулуси, МСтаки ці, блядь, їсиш і хуй.
Ну я что, ты тогда брал эту банку, и как я там, помнишь, Степа?
І короче все комплексно їсиш, блядь.
Animal Stuff.
Animal Stack, Stack, Pack, да, так.
Animal Pack. Что
Ну такое, как ты говоришь, знаешь, сиюминутный эффект там, такой незаметный. Вторую банку взял, уже все, уже ничего не.
Саме головне це їсти нормально.
Давай.
Стоит, конечно, больше тысячи.
До отпада, щоб хватало,
Главное, я думаю, это планирование нагрузки.
Сейчас она до отпада пойдет.
Ну і фарш, блядь. Ну от і все, весь прогрес, блядь.
Если планирование нагрузки больше роль играет, больше.
А оці гейгери, блядь, що він продає, це.
А ты це?
Ось я купив гейгера, блядь.
Я что как начало все бурлить там.
Це Максим продає?
Ні, о. Ось я купив, чуєш, то не їсть уже.
Это все пищеварение может.
Слышишь, я вам смотрел, вообще там пишет одно, а в таблетках какая-то крейда, крейда.
Ну так хто знає, що воно, я так само муки насиплю, сахаром розведу, кажу креатин, блядь.
Це ж у нас же ж ліцензування немає ніякого, чуєш?
Кривотин. Да.
Що хочеш, то ти продавай свою країну.
Мичиган там что-то.
О, досі знімаю.